Різниця, відповідно, що коли ти працюєш на проектній основі, тобто є невеличкий проект, який швидко робиться та швидко віддається, то ти не настільки, в тебе немає часу та змоги досконало і глибоко зануритися в проект, в його нішу, в його цільову аудиторію. Тобто ти не можеш вийняти велику кількість рішень, да, або ідей, тому що в тебе банально небагато часу, або, можливо, навіть і немає такої задачі, щоб розробляти щось серйозне. Ну, умовно, якщо це просто сайт або якийсь дуже простий застосунок з декількома екранами, і він вирішує одну задачу, там, наприклад, щось замовити або кудись записатися, і там не потрібно розробляти велику кількість функцій. А відповідно, коли це довгостроковий проект, в якому ти можеш працювати півроку, рік або навіть більше, то зазвичай там ти можеш зануритися вже в усі деталі, поспілкуватися з командою, з людьми, з користувачами, і ти можеш все протестувати, запропонувати багато рішень, провести більше інтерв'ю, зробити більше прототипів, відповідно показати їх команді, користувачам, все це обговорити. Тобто в тебе набагато більше ресурсів і набагато більше поле для діяльності, для креативу, для того, щоб винаходити рішення і працювати над продуктом, покращувати його.